Всім привіт! І сьогодні я покажу мої два перших листи, які я відкриваю. І прийшли вони мені нещодавно, і я вирішила це все зняти на відео. Я вже його відкрила. От у мене от, от такий цей лист від Анастасії Вигівської. Це мій найперший лист. Е, і в ньому були ось такі речі. О, ось така штучка, яка мені дуже подобається. Це, по суті, це такі, ну, боже, стразики. Вот, я вспомнила слово. Тут були ще отакі стразики. Трошки двину. Е, також тут була вот така штука, тут написано "ідейка". І вот така штука. Тут "я тебя вижу" написано. Тут в дневнике такий початок. Вот. Ем. Далі тут була така штука, яка мені дуже подобається, ну просто нереально подобається. Я давно собі таке хотіла, для того, щоб щось записати. Коротше, нереально крута штука. Також тут є вот таких три стікера. Ну, будемо казати стікери, да. Е, вот така. Ось такий. І ось такий. Тут ще був отакий стікер, смайлик. Також тут були отакі, ну, для записей, можна сказати, отакі штуки. Тут їх три такі. Також тут були ще отакі теж для записі. Тут їх Тут їх три, теж три отакі штуки. І теж дуже нереально крута штука отака. <clears throat> Вона дуже класна, тут така ленточка. І навіть щось украсити, так повісити, та й цей, та й укра... украсити. Ну, дуже класно. От такі речі вона мені прислала. Так що жди відповіді. У мене лист та почти вже готовий. Так що це я відвигаю. І далі у мене ось такий лист від Стринюк Яни. Він теж він гарно оформлений. Тут такі марки, тут така наклеєчка, а тут такі, такі штуки, тут вони не знаю з чого. Не приклеєні скотчем, аби не відпали. І написано "Париж". Е, дуже класна штука. Такий лист, він великий, він більший, ніж той. І вона мені прислала е, сам лист.
Ось такий, тут там, там написано ще. Тут така штука за охайність, тут така пандочка, стікер та там така <laughs> штучка. Е, отак от. Е, далі вона намалювала, ну, я так поняла, що це вона намалювала таку, такий малюнок, отака дівчинка. Вона дуже гарна. Я обов'язково десь використаю таку дівчинку. Так. Далі вона мені писала таку штуку, може краще. Вона дуже класно, я... Ну, класно, коротше. Отака ще тут штука є. Це була лінійка, напевно, я не знаю. У мене є схожі такі. Також тут є така штука, і мені здається, що це морозиво. Ну, на картинці морозиво, я не знаю чому. Але для мене це якесь морозиво. Тут ззаді щось написано. Хорошого тобі. І ще одне слово, я не знаю, що тут написано. Чесно. Також тут є отакий, е, така наклейка, яку я давно вже хотіла, щоб мені хтось прислав, тому що у нас таких не продається. І я хотіла такі, щоб... Хотіла б ще різні. Ну так, з поганою емоцією, такі, якщо, якщо хтось зможе, то обов'язково мені присилайте. Далі у мене, то вона мені прислала такі губки. Класні. Також таку ладоньку. Це типу брелок. Ну, не брелок, а для украшення можна десь взяти. Так. Також то, що, те, що мені дуже сподобалось, це сніжинки. Десь не можу знайти третю. А от третя. От такі сніжинки. Вони дуже класні, вони коли їх крутити, вони блистять. І тут всередині дирочка, тобто яку його можна кудись почепити. Також таку качечку стікера. Отаку штучку, таке украшення. Я думаю, з нього зробити декоративний скотч, порізати на частинки, зробити з нього такий декоративний скотч. Що, зворотний декоративний скотч, нормально. Також вона мені прислала, щас позбираю всі резиночки. Ось такі. В наступному відео, до речі, я думаю показати, куди, як їх можна, якщо ви такі пересилаєте, як їх можна оформити, ну, точніше, для них таку зробити домівочку. Е, також є такий чувачок, який мені теж дуже подобається. Тут а, є така собачка, наклейка, вона дуже кльова. Така штучка. <clears throat> Ось отака на резиночці.
Далі тут є от така за старання, така грамота, чи це, це наклейка. О, я тільки що зрозуміла, що це наклейка. Тільки що. За старання така. І чайок, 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 чайок. Буду я скоро пити. І на це, це все, що прислали ті дівчата відповіді. Це, до речі, мої два перших листи. У мене більше ніяких листів немає. І якщо до мене хтось прийшле лист, я обов'язково зніму це все на відео і вам покажу. Наступне моє відео, яке може навіть вийде сьогодні, це буде лист, я не розпаковую листи, я упаковую листи. Це буде такі в мене дві рубрики. Е, і я думаю, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, став лайки. І всім bye-bye!